Як депутат робив чоловіків багатодітними батьками. У Луцьку розглядають справу обранця Чернігівської райради. Слідчі переконані, що депутат приїхав на Volyn і разом з місцевим спільником організував схему, як за хабар переправити за кордон військовозобов'язаних чоловіків. Мовляв, для цього використовували підроблені свідоцтва про народження дітей. Обвинувачені прийшли до суду, а далі сталося нечуване.
Чернігівського депутата райради затримали у Луцьку в жовтні 2022-го. Йому інкримінують незаконне переправлення осіб за кордон. Мовляв, до схеми залучив знайомого як посередника. Як кажуть слідчі, вартість депутатських послуг була від 3 тисяч доларів США. Те, що зроблять обвинувачені через кілька хвилин, спочатку не вкладається в голові. Прокурор демонструє відеодокази і каже, що це момент передачі підроблених свідоцтв про народження дітей.
В вказаному конверті було два підроблені свідоцтва про народження неповнолітніх дітей. Вказані свідоцтва надавали останньому право виїзду за державний кордон України. У подальшому вказаний конверт з свідоцтвом був вилучений в ході обшуку за місцем знаходження обвинувачених на той час.
Так, я передавав конверт на почту.
Але ще хочу звернути увагу, що встановити достеменно з даного відео про те, що це саме про ну, не являється.
Так він не заперечує.
Ну, не заперечує, але я звертаю увагу на те, що це відео це не підтверджує.
Далі справжня несподіванка. Обоє підсудних кажуть, що готові визнавати вину.
Все ж таки обвинувачені хочуть визнати свою вину і не робити заяви. Тобто, можливо, тоді ми зможемо розглядати дану справу в певному скороченому провадженні.
Будь ласка, Ігор Андрій Іванович, ви провину визнаєте повністю?
Так.
Ігор Іванович, ви повністю визнаєте?
Визнаю повністю.
Тобто наступне засідання нам не потрібно свідків, ви провину визнаєте, ми можемо визначитись в порядку 349 прави ви розглянути.
І надамо та відповідні характеризуючі, заслухаємо обвинувачення.
Мотиви своїх вчинків поки не називають.
Ми почули, що ви готові визнавати свою вину.
Давайте наступного разу.
Скажіть, будь ласка, чому ви так вчинили?
Наступного разу.
До слова, обом загрожує від 7 до 9 років ув'язнення. Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.